З університетом Любліна. Нещодавно угодою, яку міністр освіти і науки Ніколаєнко підписав вісімнадцятого травня, саме про Болонський процес. Я думаю, що це принесе певні результати, а результат її процвітання у великій європейській сім'ї народів. Тож дозвольте ще раз привітати.
Значно обігнали Україну і в процесах. Дякую за увагу. До роботи.
Ми розпочинаємо обговорення конкретних тем, винесених на порядок денний.
Щиро дякую, Борис Іванович, шановні учасники громадських слухань, пані. Не лише тому, що цей університет має такі широкі зв'язки: Італія, Франція, Туреччина, Польща, південні ворота до Середземномор'я. Це місто, яке одразу закладалося як частина Європи. Не лише запоріжці, а англійські інженери та англійські архітектори, суднобудівники. Основу торгівлі, торговельного розквіту Херсону закладали польські і грецькі. Тема нашого круглого столу має одне об'єднуюче поняття. Це слово «новість» між Україною та Євросоюзом доцільно проаналізувати і усвідомити явища, які відбулись минулого року. Перше – це розширення Європи українців. Я хотів зауважити, що до минулорічного вступу десяти нових країн-членів Європейський Союз розширився. Він став ближчим і зрозумілим для нас, для українців. Разом з тим, на це не можна заплющувати сусідніх наших країн – Угорщини, Словаччини, Польщі. Це права, якими українці традиційно вільно користувалися.
Хотілося б представити головного координатора проекту університету Нью-Йорку, це проректор з науково-педагогічної роботи. Згідно гранту п'ятдесят сім тисяч гривень, які були витрачені на закупівлю обладнання для Центру розвитку малого бізнесу, який ви можете зараз бачити. Все це обладнання було того ли-, липня, червня. Херсонський державний університет отримав другий транш валюти на суму сто шістдесят тисяч гривень. Література. І п'ятдесят вісім тисяч – це програмне забезпечення для роботи центру. Це цього гранту це стажування в Державному університеті Нью-Йорку у Сполучених Штатах Америки сьомох доцент кафедри економіки підприємства і співробітники маркетингу, правового забезпечення підприємницької діяльності. Інформ-, Паралельно відбувалося в дві тисячі п'ятому році було від бізнес-управління, в яких було сімнадцять слухачів майбутніх підприємців. Слухачам. Дев'ять колишніх слухачів курсів зараз це зареєстровані приватні підприємці, які займаються метою підвищення кваліфікації для осіб, які хочуть розпочати або вже місця для людей.
Робочі місця, так. І також
Херсону у двохтисячному році.
And have been fortunate enough to work out a project that has been shipped with this university and especially Second Vice Rector Spivakovsky.
Нового університету міста Співаковським.
And I've seen many changes take place in Kherson.
І я бачу, що в Херсоні дуже багато чого. Це значний прогрес, розвиток підприємництва інфраструктури в нашому місті.
And we hope that this project can contribute to the continuation of that progress.
І ми сподіваємося, що цей проект зробить значний внесок.
Центру зайнятості, тому я хотів би надати.
Это я здесь учился. Ну, четвертый этаж, по-моему. На четвертом, а потом сюда.
Всім доброго дня. Почнемо. Я представляю міністра закордонних справ Тарасюк Борис Іванович.
Віталійовичу, доброго дня, шановні друзі. Хочу сказати, перш за все, про мету мого перебування тут, в Херсоні. Вона пов'язана з проведенням Дня Міністерства закордонних справ і громадськими слуханнями в Херсонському державному університеті. Ці слухання присвячені питанням зустрічі з колективом заводу «Електромаш», програми, якою, <clears throat> яка їм викладається. Я хочу зупинитися коротко на декількох щодо внутріполітичної ситуації в нашій державі. Звичайно, що вона змінилася кардинальним чином, і причиною цих змін стала помаранчева революція, перемога українського народу і української демократії. Помаранчева революція фактично продемонструвала всьому світу, а не лише українському суспільству, появу декількох нових якостей. Перше, вперше в історії відновленої державної незалежності України виявилася нова політична категорія – українська політична, політичні сили вже групуються. Зокрема, стало очевидним, що соціалістична і комуністична партії йтимуть окремо. Очевидно, партія регіонів стане центром об'єднання опозиційних сил. Очевидно, що вимальовується новий політичний блок на чолі з Народною партією Володимира Литвина. Ну і нарешті дві політичні сили, які донедавна були союзниками, а саме «Наша Україна» і блок Юлії Тимошенко. Сьогодні, останніми днями, тривають політичні консультації між основними партіями, що створювали свого часу блок «Наша Україна». В цих консультаціях беруть участь і Народний рух України, який я очолюю, і Народний союз «Наша Україна», а також деякі інші політичні партії. Можна прогнозувати, що в результаті цих політичних консультацій виникне політичний блок, блок партій, основу якого будуть складати ті політичні сили, які об'єдналися в дві тисячі першому році в блоці «Наша Україна» і які співпрацювали на платформі Віктора Ющенка в дві тисячі четвертому році. Поки що рано говорити і не будемо забігати наперед. Думаю, що цей процес політичний, політичних консультацій буде завершити, завершений і має завершити до кінця листопада цього року. Що стосується блоку Юлії Тимошенко, то особисто я би не відкидав можливість об'єднання наших політичних сил, оскільки це буде і в інтересах держави, і в інтересах українського народу. Що стосується зовнішньополітичної ситуації, то як і в випадку з кредитом, високим кредитом довір'я з боку українського суспільства новій владі, так само чергового саміту Україна-Європейський Союз першого грудня цього року в Києві. Ми можемо також свідчити, що вперше в історії наших взаємин з Європейським Союзом розпочнуться, а можливо і завершаться до саміту, тобто до першого грудня, переговори з Європейським Союзом щодо лібералізації візового режиму щодо українських громадян. А це надасть можливість тисячам, десяткам, сотням тисяч українських громадян відчути переваги від нової зовнішньої політики президента і уряду України. Також, якщо говорити про надання країні статусу країни з ринковою економікою, то, можливо, для багатьох воно звучить абстрактно, але це дуже конкретна категорія. Вона впливає, повністю називається це Статус країни з ринковою економікою в питаннях антидемпінгових розслідувань. Що це означає? Це означає, що проти українських підприємств припиняться антидемпінгові розслідування. В результаті ці підприємства отримають вигоду додатково в десятки сотні мільйонів доларів від припинення цих антидемпінгових розслідувань щодо українських підприємств. Крім того, ми очікуємо, очікуємо, що в разі вступу України в грудні цього року до Світової організації торгівлі, а така можливість все ще існує, ми очікуємо початку переговорів з Європейським Союзом щодо започаткування зони вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом. На новий щабель переведені взаємини між Україною і НАТО. Минулого тижня в Україні перебувала, перебував найвищий орган НАТО Північно-Атлантична Рада в повному складі, другим найбільшим торговельним партнером України. З Росією нас пов'язують спільна історія і е, Європейський Союз, розширений Європейський Союз вийшов на рівень е, найбільшого торговельного партнера стосунків, які е, оформились в ході офіційного візиту президента Ющенка до Сполучених Штатів Америки, е, порядок денний для нового століття. Динамічно розвивається наш доступ до ринків товарів і послуг Сполученими Штатами Америки, а це, в свою чергу, відкриє шлях до вступу України до Світової організації торгівлі.
Консультаціями. Як ви вважаєте, чи буде Росія знов, мабуть, таке, що буде, але ж все-таки перспективи цих? І друге питання – перспективи вступу до СОТ. Все ж таки, вступить Україна до СОТ чи ні при цьому складі парламенту?
Дякую вам за запитання. Як я вже сказав, взаємини з Російською Федерацією є пріоритетними для нашої держави, і це продемонстрував особисто президент Ющенко, здійснивши свій перший візит саме до Москви через декілька годин після інаугурації. Питання виборів в Україні завжди, значить, було предметом уваги з боку різних політичних сил, політтехнологів з Російської Федерації. І ми були свідками з вами такої активності політтехнологів і різних політичних сил під час минулорічних президентських виборів. Я думаю, що вибори наступного року і виборча кампанія дві тисячі шостого року не буде позначена таким хазяйнуванням російських політтехнологів на українському політичному ринку. Зовсім інші умови, інша влада, Влада, яка, по-перше, не має наміру втручатися і застосовувати сумнозвісний адміністративний ресурс під час виборів, про це неодноразово заявляв і обіцяв президент Ющенко, і я переконаний, що так воно і буде. Влада, яка відкрила двері України для міжнародних спостерігачів, ми зацікавлені в тому, щоб вибори пройшли демократично, чесно і прозоро в Україні. Для того, щоб весь світ переконався, що настала доба нової влади, відмінної від тієї, що була. Нехай перемагають в політичній боротьбі ті політичні сили, які будуть користуватися більшим довір'ям українського народу. Саме справжні вибори потрібні нам, новій владі. Я не виключаю того, що, звичайно, ми будемо свідками того, як деякі політичні сили будуть послуговувати Світової організації торгівлі, то саме сьогодні в Києві в другій половині дня відбудеться засідання Ради національної безпеки і оборони під головуванням президента Ющенко, де одним з питань буде питання стану справ з підготовкою до вступу до Світової організації торгівлі. Момент для реалізації цієї мети зараз критичний. Все буде залежати від виконання двох завдань. Перше – домашнє завдання, друге – міжнародне. Що стосується домашнього завдання, то е, все буде залежати від того, чи вистачить політичної волі, мудрості і національних інтересів у наших опонентів в Верховній Раді, які, до речі, перебуваючи при владі, весь час підтримували вступ України до Світової організації торгівлі. Зараз у них переважають політичні амбіції і принцип «чим гірше, тим краще». Якщо ж все-таки вистачить політичної